І всім привіт, народ! А мене звати Сергій. Це таке, я начинающий ютубер, ну як, можна сказати, снимать для аудиторії, якщо появится аудиторія, я буду старатися і що-то снимать. А, сразу, це я, опять же, для себе, це як отдушина. Хочу попробовать подивитися, що це буде. А, сразу за аудиторію. Сразу, що хочу прояснить. А, такие нюансы. И, опять же, я снимаю це для себе. А, хочу попробовать подивитися, що це буде. А, якщо вам... Якщо я вас зацікавлю як ютубер, пожалуйста, я буду рад подписчикам, аудитории. А хейтеров я сразу скажу. Що скажу за хейтерів? Мені трошки по барабану. Що ви будете казати, може вам буде подобатись, не подобатись, то ваші проблеми. Хотите, можете меня смотреть. Не хотите, пожалуйста, идите куда-то. Ну, точно не оставайтесь на моем канале. Шукайте інших собі тих людей, которых, ютуберов начинающих, которые вам не сподобаються. А, опять же, ну, за себе. Я студент, четвертий курс. От, у мене на носу, можна сказати, скоро дипломная работа. А, сразу, пока формат за видео. А, частично, ну, на канале будут разговорные видео в таком формате. А, что еще? А, в таком формате. Игры, может быть, будут. А, какие-то проекты по программированию. А, тоже, опять же, це таке буде видно, який вам формат больше зайде. Но, опять же, я бы и то, и то бы снимал. Раз, ну, опять же, разговорные, прохождение відеоігр, програмування. Та все, напевно. Ну, ще прямі трансляції, напевно, будуть. Якщо буде аудиторія, якщо... И если что, сразу можете в комментариях писать, э, какие игры вы хотели, чтобы я бы поснимал бы, либо прохождение, ну, опять же, киберпанк, ну, у мене <laughs> из-за того, что семейный статус есть, ну, семья в семье, то игр хватает.
Для прохождения. А, ну, опять же, Майнкрафт там и так далее. То Майнкрафт, то опять же, це классика, походу, як по мне. <laughs> Классика жанра. М, Там, опять же, прохождение Майнкрафта с модами, не знаю. Як варіант. Ну, опять же, це то, що більше по роботі, напевно, буду. Ну, як программист. Что-то выкладывать, какие-то идеи, проекты свои. Да, опять же, проекты, может бути уже не мои, ну, не мной придуманные, уже кимось, но, опять же, буду накидывать свої варіанти, як я би це би зробив, як я це бачу, як я би це би реалізував би по-своєму. Що, якщо що, за це теж не треба мене буде хейтити, що перероблю чи-то чужі ідеї чи проекти. А, бо я, я, так, я така людина, що я можу взяти чисто чужий проект, но опять же, а не брать код, а именно сам проект с нуля почать, со своїми приколами. А якщо якийсь отакий крупний проект, може, на базі какого-то іншого проекта а, разработаю что-то. Попытаюсь якось улучшить проект в несколько раз. М, Ну, опять же, за такий формат, я думаю, я не скоро дойду до такого формата, бо е, я така людина тревожна, переживаю. Прям, ух, прям, сейчас, знаєте, оце, сейчас як це знімаю, по голосу може чутно, що я дуже сильно переживаю. Бо це я починаючий, для мене це перший раз. А, Сподіваюся, що мене х- підтримують. А, и появятся якісь то первые хотя бы подписчики, которые будут э, меня підтримувати. Почнуть підтримувати там що-то. Якось помогать мені. Становиться, можна сказати, як не на ноги, а, ну да, на ноги, як ютубер. Ну, опять же, опять же, повторяюсь, це для мене як віддушина просто попробовать подивитися, що з этого получится. Все. Я думаю, ви мене почули, народ. Я буду дуже радий, якщо почне, ну, якщо почнеться якась та аудиторія. Ну, якщо в мене появиться аудиторія, я буду дуже радий.
А так, е, що ще раз сказати? Да, знаю, я... У мене багато слов паразитів. Паразитів є паразитів. А я повторяюсь, да, ну, опять же, це бо я нервую, і це погана привычка, которой надо избавлятися. Може, так і за ведение YouTube от этих привычек я избавлюсь, і більше у мене таких приколів не буде, як слов паразитів і так далі. Це теж буде як хороший навык, це, знаєте, попробовать себя в такому форматі, подивитися, що буде. А так, что могу вам сказать? Давайте закончим на этом. семь минут, я думаю, достаточно, як буде. А, всім хорошого дня. А, желаю счастья, здоров'я, багато чого ще. Ну, опять же, хороший день. А, знаю, що, если що, я українець, ну, опять же, м, в Україні там, а, що скажу, в Миколаєві погодка така, трошки сніжок, холодно. В інших е, городах, как я бачу по новинам, там вообще жесть происходит. Прям такий мороз-мороз и снега достаточно. Сейчас э, вот бачу, що пишут мне, ну, ну, одногруппники в группе, що спрашивают, що як, живые все или нет. Ну, я ничего писать не буду, бо з одногруппниками я трошки, можна сказати, я не дружу. Бо такі собі. Одногруппники не, нормальні. Ну, такі собі, можна сказати. Як, як для мене, мені такі. Таке собі. Не то. Як одногруппники, як люди, да, они х- нормальные, они, напевно, що неадекватні, можна сказати, со своїми приколами, но мені они, ті приколи не подобаються. У них, короче, свій вайб, а, своя думка, а, яка мені просто реально, ну, більше як не подобається. Всі там угнетения, оскорбления і так далі. Такі приколи я не люблю в свою сторону. Да, я сам якийсь то, може, якийсь то пок- на вашу, на вашу думку можу показатися странним, неадекватним, чи просто якимось стра... а, странною людиною. Ну, це ваше право, можете так думати. Ну тільки, пожалуйста, за... не треба мене за це хейтити чи якось оскорблять.
Бо, ну, це одногруппниками я ще спілкуватися не, с- ну, не хочу. Ну, опять же, це, якщо що, вторая частина разговорного видео буде. А так, я думаю, на этом будемо заканчивати. А, дякую вам велике, що якщо ви подивитеся то відео до конца. А, опять же, понимаю, понимаю, що вам може такий формат, чи я як людина не сподобатись, це ваше право. Я все розумію, все, все можна сказати, тип-топ. Бо, бо що? Ну, бо все, напевно, на этом. І, вс- опять же, всім гарного дня. Спасибо, що, напевно, ну, якщо хто-то подивитесь, вам велике спасибі. Якщо ви ще пролайкаєте чи напишете коментарій, як вам. А, ну, і все на этом. Ну, це вже точно все, що всім пока, всім удачі, гарного дня вам всім. Ви прям охеренные подписчики. Чи люди, які це побачать. Все. Всім пока-пока. Дякую. Дякую, що подивилися це відео. Всім пока. Побачимось, може, через пару дней викладу вторую частину этого разговорного видео.